Вітаю, друзі! Сьогодні пропоную намалювати дві маленькі листівочки. Нам потрібен аркуш паперу 10 на 10 см, бажано акварельний. Прикріплюємо два окремих аркуші до столу малярним скотчем або до картону, як в мене. На картон вдягнула файл і прикріпила свої майбутні листівочки малярним скотчем. На першому квадратику малюємо парасолю. Пряма лінія – це основа парасолі, ручка, кінчик. І далі малюємо трикутник тканинний, але промальовуємо складки. Парасоля в нас складена, мокра, але складена. Якщо у вас є чорний лайнер, то обводимо одразу до фарбування. Якщо у вас гелєва ручка, тоді краще спочатку зафарбувати аквареллю, коли висохне, тоді обводимо гелєвою ручкою. Тепер ластиком ретельно прибираємо олівець. Зволожуємо аркуш, можна з розприскувача, можна просто пензлем. Беремо акварельні фарби, на палітрі з додаванням води наводимо необхідний нам колір. Я хочу поєднати синій з зеленим. Парасолю зафарбовуємо не повністю, робимо набризк. Можна ще зробити велику кольорову пляму і пальцем її розбризкати по паперу. Можна додати ще якогось кольору, наприклад, фіолетового. На даному етапі треба підсушити феном і можна погратися з повітрям та фарбою. Тоненьким пензлем промалюємо ручку, кінчик парасолі і тінь між складками. Все, готово. На другій листівочці намалюємо книгу як символ знань, навчання, проводимо пряму лінію, книга буде розгорнута. Посередині одразу виділяємо корінець книги, це торцева частина книги, на якій зазвичай написана назва книги, щоб її легше було знайти на полиці. Біля корінця трошки підіймемо обкладинку, яку малюємо не під прямим кутом, а трохи нахиляємо до середини. Дві сторінки малюємо підняті вгору, інші лежатимуть на обкладинці. І знов обводимо або спочатку лайнером, потім розфарбовуємо, або спочатку розфарбовуємо, висушуємо і гелєвою ручкою, або фломастером можна обвести. Прибираємо олівець. Добре зволожуємо папір. Я розбризкувачем користуюсь, ви можете просто пензлем, але багато-багато треба водички нам. Якщо ви приклеїли до столу, залишаєте так, просто наносите кольорові плями. Я підіймаю частину картона, яка ближче до мене, щоб фарба якби витікала з книги. Кольори можете використовувати будь-які.
Ще можна картон понахиляти в різні боки, щоб перетікала фарба. Можна трошки прибрати серветкою сухою. Можна зробити набризк різнокольоровий. І знов підсушуємо. Беремо водичку, краплиночку коричневої фарби і зафарбовуємо сторінки книги. Нижні повністю, а поверхні тільки декілька смужок тексту. Не забудьте зафарбувати обкладинку. В мене буде бордового кольору. Використовую тоненький пензлик. Знов трошки підсушуємо, поєднуємо всі кольори, які в нас є на палітрі, і малюємо тінь під книгою. Спочатку найтемніша частина, потім водичкою розмиваємо до прозорого. Гарного дня та творчого вечора!